Привіт, привіт, малята! Рухайся вліво, рухайся вправо, крок уліво, крок управо, плесни раз, плесни два. Сонце кличе, нам пора. Стрибай, стрибай, мов м'ячик, покрутись, як хробачок. Добрий ранок всім кричу і до друзів я лечу. Діти, чи любите ви танцювати? Під яку музику танцюєте вдома? Танцювальне мистецтво зародилось дуже давно, і з тих пір з'явилось багато різновидів танців: бальні, народні, сучасні. Деякі з них дуже популярні, і ми їх теж танцюємо. Чи дивились ви колись телевізійну програму «Танці з зірками»? Чим вона вам сподобалась? Послухайте музику танця гопак. Мелодія, ритм допоможе вам визначити, що це український народний танець. Переглянемо картину Олесі Кулакова «Етюд танцюючої дівчинки». Чи можна словами описати характер українського таночка? Який він? Ще переглянемо репродукцію картини Ніни Папірної «Український танець». Красивий, швидкий, яскравий. Діти, у кожного народу свої традиційні танці. За його музикою і рухами можна багато чого розповісти про людей. Що ж можна розповісти про українців, слухаючи їх танцювальну музику? Українці привітні, яскраві, приємні, веселі, активні. У спорті, окрім витримки, сили і фізичної підготовки, треба демонструвати ще й красиві рухи. Особливо це важливо для окремих видів спорту. Які ви знаєте красиві види спорту? Синхронне плавання, фігурне катання, спортивна гімнастика. Отже, у цих видах спорт дружить з мистецтвом танцю. Розглянемо репродукцію картини Євгенія Дега «Відпочиваючі танцівниці». Заняття з балетом вимагають великих зусиль. Чому художник зобразив дітей у таких позах? Що він хотів нам повідомити? Отже, за красою і легкістю рухів балерини вгадується їх праця і тривалі тренування. Однак ми цінуємо артистів балету і даруємо їм аплодисменти і квіти своєю прихильністю за те, що вони дарують нам красу. Пропоную створити незвичну картину. Треба розграфити аркуш А4 на 6 квадратиків. Це будуть взуттєві коробочки у магазині. І у кожному намалювати пару взуття для танців. Пуанти, танцювальні чобітки для українського таночку, кросівки для брейк-дансу, взуття для старовинних таночків. Чекаю фото ваших незвичних картин. До зустрічі!